Друзі, вітаю! Цікавий факт, про який, на жаль, мало хто знає. Сьогодні минає 348 років з того часу, як 17 жовтня 1676 року в Журавному, тепер селище міського типу Жидачівського району Львівської області, було укладено Журавненську мирну угоду між Річчю Посполитою та Османською імперією. Цей договір мав на меті завершити польсько-турецьку війну 1673-1676 років. Разом із тим, цей договір остаточно закріпив поділ України на ліво і правобережну. А все тому, що, згідно умов, Поділля залишалося у складі Османської імперії, а значна частина правобережної України визнавалася козацькою територією під управлінням гетьмана Петра Дорошенка. Цю подію можна розглядати з різних сторін, але, безумовно, вона створила ідеальні умови для розігрування московитами своєї братської карти, для заманювання українців у імперіалістичну пастку. І вони цим скористалися у повній мірі, створивши далекосяжні наслідки для подальших українсько-російських відносин, які простежуються і в сучасних реаліях. Ось кілька причин, чому можна так стверджувати. Договір закріпив поділ українських земель на правобережну та лівобережну Україну, підсиливши московський вплив на останню. Цей розкол став однією з причин зближення українців із московитами для боротьби за свою незалежність. Журавненський договір став одним із стимулюючих факторів до формування загарбницьких амбіцій Російської імперії. Московська держава почала активно розширювати свої території, включаючи українські землі, що стало підґрунтям для подальших територіальних претензій. Для виправдання своїх імперських амбіцій вже тоді Росія почала формувати ідеологію єдиного російського народу, до якого намагалася приєднати українців. Згодом цей міф уже почав використовуватися для заперечення самостійності України та її права на власну державність. Досвід століть поневолення та боротьби за незалежність формував у українців глибоку історичну пам'ять про російську агресію. Ця пам'ять стала одним із чинників, що об'єднує українців у боротьбі за свою державність і нині. Це є прямим продовженням історичної спадщини. Росія також продовжує маніпулювати історичними фактами, спотворюючи історію українсько-російських відносин для того, щоб виправдати свою агресивну політику щодо України. Створення міфів про Новоросію, заперечення української державності та геноцид українського народу – це все елементи цієї інформаційної війни. Таким чином, Журавненський договір 1676 року став одним із витоків сучасних російсько-українських конфліктів.
Розуміння цієї історичної спадщини є важливим для того, щоб не потрапити в нові братські пастки і протистояти будь-якій братській пропаганді, оскільки лише володіння у повній мірі власною суб'єктністю може захистити незалежність України.